перше січня ми знову з сім'єю приїхали на Контрактову площу за новорічним настроєм. Ми весь час у пошуках новорічного настрою, бо щось вдома його немає. Ні на комп'ютері, ні на телевізорі. Пахне глінтвейном, люди гуляють, мінус дванадцять, холодно. Мені так шкода цього колес- колеса. Якось я до нього так звик, наче якась перлина вже Контрактової, і вона вже не світиться. Але чогось я десь на фотографіях бачив в інстаграмі, що воно вже без кабін. Приїхав, здивувався, що воно з кабінами. Там місяць світить між каб- кабінами. Будемо гуляти.